Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Порятунок життя. В Чернівцях пройшов благодійний концерт, аби врятувати онкохвору Людмилу Кожуховську. Життя квітам. У Львові діти закликали дорослих не зривати весняних первоцвітів. У Чернівцях пройшов благодійний концерт. Віряни церкви адвентистів сьомого дня збирали кошти для онкохворої Людмили Кожуховської. Починаючи з раннього дитинства, дівчина боролася не з однією фізичною недугою. Косоокість, сколіоз, захворювання трійникового нерву. А зовсім нещодавно лікарі поставили остаточний діагноз – рак головного мозку. Організатори заходу впевнені, окрім молитви та моральної підтримки, Людмилі потрібно ще й допомогти матеріально. Як то кажуть, зі світу по гривні, людині гроші на лікування.
Благодійність – це будь-якого роду добровільне служіння тому, хто потребує підтримки, допомога хворим грошима, нужденним майном, порадою та працею. Саме сьогодні у церкві християн-адвентистів сьомого дня відбудеться благодійний концерт за участі молоді чернівецьких громад в підтримку хворої на рак дівчини Людмили Кожуховської. Хоровий спів, дуети, соло, гра на музичних інструментах – все це було представлено чернівецькою молоддю для проведення чергового благодійного концерту у підтримку хворої Людмили Кожуховської. На жаль, по життю в Люди постійно були проблеми зі здоров'ям. У 5 років їй було проведено першу операцію від косоокості. Трохи пізніше у неї був виявлений сколіоз. Вона спеціально їхала в санаторії для лікування. У 2010 році в Люди стався перекіс обличчя. Ніхто не міг зрозуміти, що з нею трапилось, аж доки не зробили МРТ, і лікарі заявили, що в дівчини розсіяний склероз. В серпні 2012 року зробили повторне МРТ, і тоді все стало зрозуміло. Діагноз – злоякісна пухлина головного мозку розміром 3 см. Після таких невтішних новин молодь громади Чернівців загорілась бажанням подарувати Людмилі надію на життя. Двохгодинна програма пройшла досить швидко, тому що була насичена різними приємними виконаннями музичних творів, поезій, декламацій. Своїми враженнями поділилися відвідувачі концерту.
Сподобалася загальна спрямованість І підвод всього концерту до милосердя і співчуття.
Ну, насамперед, це, звичайно, співчуття до людини, тому що кожен з нас може потрапити в якісь різні ситуації, в яких просто необхідна підтримка людей.
Організатори концерту стверджують, що все ж можливо однією гривнею врятувати життя.
Одна крапелька, вона нічого не вартує, але кожна краплинка утворюється цілий океан. Тому наша допомога велику роль відіграє.
Дякую. Одна гривня – це багато чи мало? Одні не звертають на це уваги, інші з жалем використовують цю грошову одиницю, щоб придбати для себе хоча б одну буханку хліба. Ще інші вважають цю купюру за ніщо. Як не дивно, але це факт. Але комусь одна гривня може врятувати сьогодні життя. Подібні акції підштовхують задуматись, вкинути одну гривню в благодійний кошик чи ні. І все ж вибір залишається за нами. Олесь Деркач, Віталій Кривой, Вісті Надії, Чернівці.
Спілка християнських письменників України визнала предстоятеля Православної церкви митрополита Володимира людиною року в українському християнстві. Про це на прес-конференції повідомив голова спілки Костянтин Шаповалов. За його словами, кандидатом на цю нагороду може бути будь-який українець, що сповідує християнську віру і зробив значний внесок в утвердження християнських цінностей у житті, культурі та свідомості народу України за останній рік. Олена Козленко детальніше.
Главу Української православної церкви Московського патріархату митрополита Київського та всієї України Володимира визнали людиною року в українському християнстві. Від імені предстоятеля Української православної церкви нагороду отримав архімандрит Лонгін, та за які такі заслуги розповідав сам.
Зустріч з спільнотою за допомогою засобів масової інформації, не лише християнських, але взагалі наших державних, суспільних. Це і телебачення, і радіо, і газети. Це, звичайно, зустріч з молоддю. Робота і у напрямках, наприклад, такого руху, як скаутський рух, і робота зі студентами.
Номінацію «Людина року в українському християнстві» було засновано з ініціативи Об'єднання християнських письменників України, яке за 6 років свого існування нараховує близько 100 християнських письменників.
Ой, ну це, певне, недалекість, скажімо так. Це недалекість.
Вони роблять так звані опитування і відмічають найактивніших вірян.
Приймають участь у опитуванні виключно голови, єрархи, голови християнських конфесій об'єднань, а також християнські видавництва. Список формують вони самі, ми не даємо їм якісь привілеї тому чи іншому кандидату.
Він додав, що при голосуванні необхідно сказати, чому саме віддається голос за того чи іншого кандидата. Якщо кількість балів за кількох кандидатів є однаковою, то перевага надається кандидату, за якого віддасть голос Спілка християнських письменників України.
Ми повинні використовувати усі можливі можливості для того, щоб якимось чином взаємодіяти з суспільством.
І, ну, на мій погляд, Всеукраїнська рада церков дійсно працює досить плідно.
Окрім цього, Спілка християнських письменників України поділилася намірами відкрити наступну номінацію «Краща християнська книга року».
Намагається започаткувати в 2013 році також номінацію «Краща християнська книга року». І кращу книгу будуть визначати християнські видавництва, а також Спілка християнських письменників України.
Критерії оцінки мають бути такими: якість книжки, обкладинка, дизайн, духовний рівень, актуальність, відгуки читачів та спеціалістів та ствердження істини та біблійних моральних цінностей. Наступними плануються номінації «Краще християнське видавництво» та «Телебачення». Таким чином, для представників українських церков дані номінації можуть стати стимулом для проведення активної соціальної роботи. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді. У Львові майже 30 годин безперервно тривав снігопад, який розпочався 15 березня. В результаті середня висота снігового покриву в місті становила до 30 сантиметрів снігу. Така ситуація призвела до серйозного транспортного колапсу. Як відомо, на вулицях міста було виведено комунальну техніку, але вона не справлялася з кількістю снігу. Весь транспорт стояв у довгих заторах. Деякі водії залишали свої автівки та намагалися пішки дістатися додому. На трасах працювали пункти обігріву, а рятувальники МНС надали допомогу близько 200 особам. Слідом за Львовом проблеми через снігопад наздогнали і ближні області – Івано-Франківську, Закарпатську та Рівненську. За повідомленнями ДАІ, на Закарпатті була особливо складна ситуація. Там сніг йшов перемінно з дощем, на дорогах утворилася ожеледь. У Рівненській області 4 вантажівки і мікроавтобус потрапили в кювет. На щастя, постраждалих немає. Заступник міського голови Львова Олег Синютка повідомив, що комунальники працюють вдень і вночі над очищенням дощоприймачів, щоб у місті не було проблем з підтопленням. П'ятеро людей загинули, у тому числі й дитина, і 6 чоловік госпіталізовано в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася вранці 20 березня в Дніпропетровську. Близько 8 ранку в одному з житлових масивів Дніпропетровська, недалеко від тролейбусної зупинки, відбулося зіткнення двох автомобілів. За попередніми даними, на вулиці Набережна Перемоги водій автомобіля «Нісан» при виконанні повороту ліворуч не надав перевагу в русі зустрічному БМВ. В результаті зіткнення БМВ винесло на зупинку, де у цей момент знаходилися люди. П'ятеро, в тому числі і 9-річна дитина, загинули на місці. Ще 6 осіб були доставлені в лікарню з місця події. Міністерство охорони здоров'я, праці і добробуту Японії заявило, що в країні проживає вже майже 50 тисяч довгожителів старше 100 років. Це понад 3 тисячі більше, ніж минулого року. Також міністерством було оприлюднено число довгожителів старше 100 років, здоров'я і благополуччя яких було перевірено співробітниками місцевих відділів страхування. Дану вказівку місцеві органи отримали після виявлення фактів, що деякі з родичів довгожителів приховували смерть останніх з метою отримання за них пенсії. Найстарші японці нещодавно виповнилося 114. В Японії перші статистичні дослідження такого роду були проведені в 1963 році.
Довгожителів старше 100 тоді було всього 153 людини. У 98-му це число зросло більше ніж до 10 тисяч, до 2003 року – до 20. 40-тисячна відмітка вперше була зареєстрована в країні в 2009 році. Запах свіжого хліба спонукає робити добро. Французькі вчені виявили, що запах випічки підвищує бажання допомагати оточуючим. Раніше дослідження довели, що деякі аромати допомагають людям стати щасливішими. Проте вчені вирішили дізнатися, як це проявляється на практиці. Експеримент проводився в одному з великих супермаркетів, де автори дослідження спостерігали за поведінкою людей. Повз покупців у різних відділах проходили найняті актори, у яких нібито ненавмисно падала хустка або рукавичка. Виявилося, що якраз у хлібобулочному відділі магазину люди частіше зверталися до них, аби повідомити про втрату. Натомість клієнти інших відділів робили це помітно рідше. Дослідники пояснили, що певні запахи здатні пробуджувати гарний настрій. У свою чергу це підвищує бажання допомагати іншим і робить людину альтруїстичнішою. Проблеми з головою частіше виникають у творчих людей. Науковці з Каролінського інституту в Швеції виявили, що у людей творчих професій спостерігається більше, ніж в інших людей ментальних захворювань. Загалом масштабне дослідження шведських науковців охопило понад 1 мільйон пацієнтів з базою даних, зібраних впродовж кількох десятиліть. Його результати підтвердили, що таке захворювання, як біполярний розлад, переважає серед людей художньо-артистичних та наукових професій, таких як танцюристи, дослідники, фотографи і письменники. Найбільше ж випадків ментальних захворювань, включно з шизофренією, депресією, синдромом тривоги, припадає на письменників. Вони на 50% частіше здійснюють спроби самогубства. Наразі вчені вважають, що дослідження дають серйозні підстави для кардинального перегляду самих підходів до лікування ментальних захворювань. Ісландія – наймиролюбніша країна в світі. Про це свідчать дослідження аналітичної організації Institute for Economics and Peace. Європейська країна потіснила з першого місця глобального індексу миролюбності Нову Зеландію, яка тепер друга. Далі йдуть Японія, Данія, Чехія, Австрія, Фінляндія, Канада, Норвегія і Словенія. Тим часом Україна у рейтингу піднялася на 28 позицій і посіла 69-те із 153 місць. Росії ж до миролюбності далеко, наші сусіди на дні переліку, у них 147-ма позиція. Замикають рейтинг Конго, КНДР, Афганістан, Судан, Ірак і Сомалі, які опинилися на останньому місці. Під час формування індексу фахівці враховують 23 показники, зокрема політичну стабільність, загрозу тероризму, кількість вбивств, імпорт зброї, а також соціальні протести. В місті Ізюм на Харківщині в Українському товаристві глухих відзначали свято весни. Так організатори заходу хотіли показати, що люди з обмеженими можливостями небагато чим відрізняються від тих, хто може чути та говорити. Адже вони також вміють радіти, вітати одне одного, співати і навіть розповідати вірші. Однак роблять це по-своєму, по-особливому. На святі були присутні наші кореспонденти.
Саме так на мові глухонімих буде «Вітаю зі святом». Це та багато іншого ми дізналися, завітавши на свято 8 березня до Українського товариства глухих в місті Ізюмі.
Незвичайні люди на нібито звичайному святі весни, що святкують мільйони людей в усьому світі. Може здатися, що вони не зможуть заспівати чи послухати пісню, розповісти вірша чи просто почути гучні оплески в свою адресу. Насправді все це не так, що й довели організатори свята та його гості. На святі лунали пісні та вірші, вітання і нескінченна кількість побажань, які в серці кожного залишили своє враження. Так люди з обмеженими можливостями намагалися показати оточуючим, що вони не набагато відрізняються від тих, хто може чути і говорити. Організатори свята намагаються будь-якими способами розфарбувати життя таких людей.
Иисус Христос их не меньше любит, чем нас. Он тоже за них жизнь отдал. Поэтому мы, как церковь адвентистов седьмого дня, с большим сердцем и с большой душой относимся к подобным мероприятиям. И стараемся на все государственные праздники здесь, в этом обществе, устраивать торжественные мероприятия. Приглашаем как можно больше этих глухих людей, чтобы они могли окунуться в атмосферу любви, теплоты.
Працювати з такими людьми і організовувати для них свято – праця не з легких, яка потребує самовіддачі, любові, спонсорської та волонтерської допомоги.
Хотелось бы больше сотрудничать, конечно, с государственными предприятиями, организациями, горисполкомом. На данный момент я хочу сказать, что очень большую помощь нам оказывает церковь адвентисты седьмого дня. Мы с ними познакомились случайно, и после этого буквально все праздники мы вместе.
По закінченню свята на кожного чекав святковий стіл, подарунки та веселі ігри. Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
У Львові діти закликали дорослих не зривати і не купувати весняних первоцвітів. У центрі міста біля пам'ятника Данилу Галицькому пройшла акція «Подаруймо життя лісовим квітам». Близько 20 дітей підходили до перехожих, символічно дарували їм квіти, виготовлені власноруч із кольорового паперу, та закликали подарувати життя прекрасним рослинам і врятувати красу разом. Адже такі рослини, як підсніжник звичайний, пролісок білосніжний та шафран Гейфелів, вже давно занесені до Червоної книги України. Первоцвіти банально винищують, зриваючи на букети. Природу захищала Вікторія Михальчук.
Щовесни сотні квітів зривають для того, щоб подарувати своїм рідним та близьким. Напередодні Міжнародного жіночого дня львів'яни закликали берегти живу природу, а дарувати своїм коханим ось такі квіти, виготовлені власними руками.
Початок весни приносить із собою зацікавлення до квітів, таких казково чарівних і прекрасних. Кожен хоче милуватися красою лісу, тому і чекає появи перших квітів, зриває їх і продає чи просто несе додому. Вихованці установ дитячо-юнацьких молодіжних клубів у Львові провели акцію, закликаючи львів'ян замислитися про живу природу і шанувати її.
Акція присвячена захисту весняних квітів, щоб показати людям, наскільки можна гарно зробити подарунок своїми руками, не псуючи природу, не зриваючи квіти, які ростуть в лісі, зберігши її.
Діти зробили квіти з орігамі і прийшли сюди подарувати людям, щоб доказати і показати людям, що можна дарувати квіти, не тільки квіти ті, що ростуть в лісі чи вирощують їх спеціально в теплицях, а що можна зробити подарунок для своїх матерів, для своїх коханих власними руками.
Діти робили це не просто так, а, як самі розповідали, плекали у собі хорошу мету.
Ми будемо нині сьогодні проводити таку акцію «Захистіть квіти, лісові квіти». Ніби що ми повинні захищати квіти, не рвати їх, а робити прості паперові квіти.
Ми зробили такі квітки. Це альтернатива для живих квітів. Щоб ми їх не нищили, нам потрібно їх зберегти.
Ми роздаємо квіти людям.
Щоб вони їх зберігали, ті, що записані в червоній книзі, і не виривали.
Щоб дарували людям тільки ті квіти, які, наприклад, вазоночок такий. Щоб зберегти лісові квіти, бо їх просто якщо зірвати, то вони постоять десь тиждень або два і все, і вони зів'януть.
На заклики дітей перехожі відгукувались позитивно і повністю підтримували старання юних захисників природи.
Акція надзвичайно правильна і є позитивна, оскільки ці молоді люди, які її організовують, вони вже сплекають з самого свого дитинства правильні навики цього, що природу потрібно берегти.
Сотні перехожих отримали повчальний урок і ще й подарунок – гарненьку квіточку з паперу, яка ніколи не зів'яне. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Ось такі новини. Гарного вам весняного настрою на весь тиждень. Відтепер дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.